Більшість тестобустерів не є ефективними, окрім одного. Будучи фанатом використання різних добавок для покращення та підтримки здоров'я, довголіття та когнітивних спосібностей, я натрапив на одну дуже цікаву добавку під назвою Tongkat Ali. Tongkat Ali не є дуже відомим в Україні, але за кордоном це дуже популярний тестобустер. Тестобустер, який справді працює, на відміну від інших роздутих добавок, такі як трибулус, мака тощо. Ефективність Tongkat Ali доведена багатьма дослідженнями і також підтримана багатьма вченими, такі як Ендрю Хюберман, про якого я також зробив відео на своєму каналі. Я вирішив спробувати цю добавку, щоб подивитися, чи зможу відновити свої гормони до таких, як в молодості, покращити результати в спортзалі та взагалі відчути більше радості від життя. І що я можу сказати? <laughs> Ця добавка справді змінює і змінила моє життя на краще. Я відчуваюся більш позитивним, енергійним, тренуюся набагато інтенсивніше в залі, м'язи ростуть на очах і ваги також щоразу збільшуються. Також просто є відчуття безмежної, постійної такої спокійної енергії. І саме головне, що змінилося, це настрій. Я себе відчуваю спокійним і недратівливим. Тому сьогодні хочу розказати вам все про цю добавку, як вона працює, які види екстракту вибрати, як та коли приймати та ймовірні побічні ефекти. Впевнений, що вона також буде корисною багатьом іншим людям. Тому поїхали. Отже, що таке Tongkat Ali? Tongkat Ali або еврикома довголиста, також відома як лонгджек, це рослина, яка росте переважно в Індонезії та Малайзії і використовується в традиційній медицині як афродизіак і як загальнооздоровчий тонізуючий засіб, покращує фізичну та розумову енергію та загальну якість життя. Коріння Tongkat Ali, які часто називають малайзійським женьшенем, використовується як адаптоген і як традиційний антивіковий засіб, щоб допомогти людям адаптуватися до зниженої енергії, настрою та лібідо, які часто приходять з віком. Tongkat Ali містить активні сполуки під назвою еврипептиди, які можуть впливати на рівень тестостерону в організмі і покращити лібідо та енергію, сприяти відновленню гормонального балансу, рівню кортизолу, тестостерону та покращенню як спортивних результатів, так і схуднення. Які ще ефекти можна очікувати від Tongkat Ali? Підвищення рівня тестостерону. Дослідження показують, що Tongkat Ali може підвищити рівень тестостерону, що особливо важливо для чоловіків, які стикаються з його зниженням через вік або інші фактори. Як у чоловіків, так і у жінок рівень тестостерону досягає піку у віці від двадцяти п'яти до тридцяти років і після цього знижується приблизно на один-два відсотки щорічно. У віці шістдесят років рівень тестостерону зазвичай становить лише сорок-п'ятдесят відсотків від рівня молодості і може бути нижчим через стрес або стиль життя, такі як дієта, відсутність або присутність фізичних вправ та режим сну. Переваг підтримки молодого рівня тестостерону багато, включаючи збільшення м'язової маси та зменшення жиру, високу психологічну бадьорість та покращення загального почуття. Втім, вплив Tongkat Ali на відновлення нормального рівня тестостерону відбувається, мабуть, не стільки за рахунок фактичного стимулювання синтезу тестостерону, скільки за рахунок збільшення вивільнення вільного тестостерону з його зв'язуючого гормону глобуліну, що зв'язує статеві гормони, також відомий як ес ейч бі джі. Таким чином, еврікому можна розглядати не стільки як бустер тестостерону, як, наприклад, анаболічний стероїд, скільки як підтримувач та відновлювач нормального рівня тестостерону. Це робить еврикому особливо корисною для осіб з рівнем тестостерону нижче норми, включаючи тих, хто сидить на дієті, осіб середнього віку, які страждають від втоми або депресії, а також для спортсменів, які інтенсивно тренуються і можуть бути схильні до перетренованості. Наступний ефект – це поліпшення настрою та розумової енергії та зменшення стресу. Одним із головних винуватців сучасних проблем зі здоров'ям є стрес. Tongkat Ali може позитивно впливати на психоемоційний стан, знижуючи рівень стресу та тривожності без відчуття седації або будь-якого емоційного оніміння, на відміну від ашваганди, про яку я також зняв відео на своєму каналі, якщо ви ще його не дивилися, ось воно. Tongkat Ali також значно повишає рівні дофаміну, тобто гормону гарного самопочуття. Клінічні дослідження Tongkat Ali на людях показують покращення кількох параметрів настрою, включаючи зменшення тривоги, гніву та сплутаності в свідомості чоловіків, хоча подальші дослідження були би корисними для підтвердження його ефективності на ширшій популяції. Ефект номер три – це збільшення фізичної енергії та спортивних результатів. Дослідження показують, що Tongkat Ali забезпечує помітне покращення витривалості, продуктивності, відновлення після тренування та зростання м'язової маси і загальної сили, що робить його популярним серед спортсменів і бодібілдерів. Давайте розглянемо декілька досліджень, які описують ефективність того, що ми сказали. Одне дослідження, яке вивчало використання Tongkat Ali для фертильності та лібідо, було проведено на ста до дев'яти чоловіках у віці від тридцяти до п'ятдесяти п'яти років. Вони або приймали триста міліграмів екстракту рослини Tongkat Ali, або плацебо протягом дванадцяти тижнів. У дослідженні вимірювали якість життя, сексуальне здоров'я та інші фактори. Результати показали, що чоловіки, які приймали Еврикома лонгіфолія, відчули покращення фізичного функціонування, кращу еректильну функцію, підвищення сексуального бажання та покращення здоров'я сперматозоїдів. Ті, хто мав вищий індекс маси тіла, також втратили більше жиру. Також кілька наукових досліджень показали, що Tongkat Ali може знизити рівень кортизолу на вражаючі шістнадцять процентів, що призводить до зменшення почуття стресу, напруги та дратівливості. Якось це дослідження під назвою «Вплив Tongkat Ali на гормони стресу та психологічний стан у суб'єктів з помірним стресом», результати якого вказують на те, що щоденне додавання екстракту кореня Tongkat Ali покращує профіль гормонів стресу та певні параметри настрою, що свідчить про те, що цей стародавній засіб може бути ефективним підходом до захисту організму від шкідливого впливу сучасного хронічного стресу, який може включати загальний повсякденний стрес, а також стрес від дієти, недосипання і тренування з фізичними вправами. Моє особисте спостереження – це те, що знижується стрес. Я відчуваю себе набагато впевненішим, особливо в соціальних ситуаціях, але не тільки. Отже, багато досліджень на Tongkat Ali було проведено на старших чоловіках або з андрогенною недостатністю. Та чи буде він корисним для молодих здорових чоловіків? Відповідь так. Tongkat Ali підходить як для молодих, так і для літніх чоловіків. Ретельні дослідження не тільки підтверджують його ефективність у різних демографічних групах, але й демонструють його універсальність, задовольняючи потреби професійних спортсменів, аматорів і навіть людей, які просто прагнуть покращити свою фізичну форму. Взагалі, межі нормального тестостерону дуже великі. Вже декілька десятиліть рівні тестостерону продовжують падати. Також, у зв'язку з тим, що рівні тестостерону падають, були адаптовані межі. Тому навіть якщо ви знаходитесь в нормальному, скажімо так, рейнджі, ваш показник тестостерону, не знаю, скільки там, двадцять нмоль приблизно, так? Так, ви будете в нормі, але чи буде це для вас оптимальним рівнем? Як на мене, варто спробувати максимізувати свій рівень тестостерону і подивитися, як ви себе почуваєте в плані енергії, відновлення після фізичних навантажень, впевненості в собі. Так? Тому Tongkat Ali може бути класною добавкою для досягнення саме цього. Який екстракт обрати? На ринку можете знайти багато екстрактів та добавок з Tongkat Ali, які заявляють про співвідношення екстракту від одного до двадцяти або від одного до двохсот, без будь-якої інформації про біологічно активні компоненти, метод екстракції або її чистоту. Я раджу оминати дешеві екстракти і дивитися на стандартизовані, бажано з аналізами від третіх лабораторій, такі як ел джей сто, Longjack сто. Цей екстракт є запатентованим, чистим, що важливо, тому що Tongkat Ali з Малайзії може бути забруднений тяжкими металами, концентрованим та нетоксичним. Я особисто користуюся лише таким. На самому початку я спробував інший екстракт за чотири долари від Solaray, який не мав жодного на мені ефекту. І наразі я користуюся таким від Source Naturals, який містить в одній пігулці вісімдесят міліграм. Якщо у вас якісний екстракт, то ви маєте відчути дуже гіркий смак в роті, який не пройде просто так, навіть проковтнувши пігулку або капсулу. Це відбувається через наявність квасиноїдів, які визнані одними з найбільш гірких сполук у природі. Екстракти Tongkat Ali, які не мають цього гіркого смаку або не є справжнім коренем Eurycoma longifolia, або є субпотужними та не будуть ефективними. В описі до відео я залишу посилання саме на ті екстракти Tongkat Ali, які я пробував і які є ефективними. Дозування. Рекомендоване дозування Tongkat Ali варіюється і залежить від екстракту. Якщо це не концентрований екстракт, то в районі двісті-чотириста міліграм на день. Якщо це ел джей сто, про який ми говорили, то це від п'ятдесяти міліграм до ста міліграм на день для тих, хто дотримується дієти, і від ста міліграм до двохсот міліграм для сексуальної функції, антиейджингу та спортивного харчування.
Якщо бажаєте повищити свій тестостерон, зазвичай використовують двісті міліграмів на день. Верхня межа не більше шістсот міліграмів на добу. Побічні ефекти. Хоча Tongkat Ali вважається безпечним, важливо дотримуватись рекомендованих доз та враховувати можливі взаємодії з іншими препаратами. Якщо, наприклад, вже приймаєте препарати, які впливають на гормони, такі як анаболічні стероїди, то вам, мабуть, варто спочатку проконсультуватися з вашим лікарем. В загальному Tongkat Ali не має побічних ефектів, є доволі безпечною рослиною. Проте, якщо ви пошукаєте інформацію в інтернеті, наприклад, на Reddit, можете побачити, що Tongkat Ali може викликати проблеми зі сном в деяких людей або дратівливість. Рекомендують також приймати Tongkat Ali зранку, тому що він може мати злегка стимулюючий ефект і потенційно вплинути негативно на якість сну. Хоча деякі експерти рекомендують вживати його саме п'ятнадцять хвилин перед сном, тому що він також може покращити сон. Я особисто таке не пробував, не хочу ризикувати, але самі перші дні, коли я приймав Tongkat Ali, так, я відчув негативний вплив на сон. Я прокидався набагато раніше свого звичайного часу, хоча приблизно на дві години раніше, і при цьому відчував себе повністю вже активним і пробудженим, готовий до бою, до дій. Ось. І це для мене було трішки дивно. Втім, через пару днів тіло адаптувалося, мабуть, дійшло до гомеостазу, і я почав спати добре, знову добре, можливо, навіть краще. При цьому інші ефекти позитивні Tongkat Ali, так, про які ми вже говорили, на тренування, на фізичну силу, лібідо, все це залишилося, проте пройшла, пройшли побічні ефекти. І, і дратівливості натомість не було, і навпаки, відчувався більш спокійним, і мене тяжче було розізлити та вивести себе з будь-яких причин. Чи можуть приймати Tongkat Ali жінки? Tongkat Ali повністю безпечний для жінок, для досягнення кращого самопочуття, енергії та бадьорості, оскільки це не стероїд, він не буде заохочувати е, чоловічі риси у жінок. Висновок. Отже, Tongkat Ali є перспективною добавкою для тих, хто прагне підвищити рівень тестостерону та поліпшити тренування, наростити м'язи і покращити настрій. Проте не варто приймати Tongkat Ali як магічну пілюлю, не подбавши спочатку про свій стиль життя, сон, харчування і тренування. Так, добавки завжди йдуть саме після бази, яку ми повинні, про яку ми повинні подбати. Але якщо у вас база вже вся є, то Tongkat Ali, ймовірно, може дати вам буст в спортзалі, ліжку та взагалі покращити задоволення від життя. Як на мене особисто, це одна з найкращих добавок, які я пробував. Вона значно впливає на моє життя, на моє задоволення від нього, я буду продовжувати її приймати. Я не робив аналізи до та після, тому немає конкретних даних про підвищення мого тестостерону, але суб'єктивно відчуття є і зміни відчуваються. Я став набагато інтенсивніше тренуватися, м'язи ростуть замітно, ваги також ростуть в спортзалі, майже щоразу збільшую їх. Також відчуваю себе більш мотивованим та впевненим в собі. І це реально впливає на мою якість життя. Ще один позитивний ефект – це те, що в мене зменшилась потреба в кофеїні.
Тобто як і для того, щоб почуватися енергійнішим, так і для того, щоб відчувати більше дофаміну і мотивації, тому що, ймовірно, мені це все дає Tongkat Ali. Ну, це також, звичайно, зумовлено сном, якістю сну, яку він також покращує. Ось, тому відчуваю, що кофеїну мені треба набагато менше, лише мінімально п'ю одну чашку зранку, в той час, як раніше це було три-чотири і часто пив каву після обіду. Ну і, звичайно, дуже сильне лібідо і сильні е, ранкові ерекції, які свідчать про те, що гормональна функція добре працює. Отже, це все. Напишіть в коментарях, чи користувалися, чи користуєтеся. Напишіть про свій досвід, про позитивні ефекти або негативні, все, що відчули. Дякую за перегляд та до зустрічі. Чао!